Триває тисяча двісті дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок шістнадцятого червня окупаційні війська Росії втратили один мільйон п'ять тисяч шістдесят військових, десять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять танків, двадцять дві тисячі вісімсот одинадцять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч двісті вісім артилерійських систем, одну тисячу чотириста вісімнадцять реактивних систем вогню, одну тисячу сто вісімдесят сім засобів П П О, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок тисяч вісімсот чотири безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста сорок шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, п'ятдесят дві тисячі дев'яносто шість одиниць автомобільної техніки та три тисячі дев'ятсот шістнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.